Друзі, всім мої вітання. У нас сьогодні мерс і болячка — це бризговичок. Значить, е- колись він уже приїжджав, ми йому робили ліву сторону, зараз прийшла черга робити праву. Значить, тут була зроблена така ремвставка для того, щоб доїхати. Людина доїхала, ну а зараз ми вирізаємо все, що тут можна вирізати, і вже виготовив ось таку ремвставочку. Товщина металу тут двоєчка, буде добре. Значить, отак воно має бути тут прилягати, прилягати. Там іще треба буде попрацювати трохи молотком. Значить, ну і коли це все привариться, будемо робити далі аплікацію ось сюди, для того, щоб стаканчик був на місці. Тут у нас метал ще живий, тут треба буде вичистити. Герметик також все вичистимо, тріщини всі підваримо. Подивимося, що з цього буде. Так, значить, отак вийшло. Чуть не зафарбував саме цікаве. Латочки всі вставив, все обварив, почистив і пропіскоструїв. Тут там, де були ржаві місця, також пропіскоструїв. Тут також чашечку трошки пропісочив, бо там уже була така трохи рихла іржа. Значить, ну так, в принципі, все у нас вийшло. Зараз це все погрунтую і пройдусь. І пройдусь все це рідкою гумою, крокодильчиком розведено. Так що, отак у нас все вийшло. І так, зараз все погрунтовано і оброблено рідкою гумою. Гума вже підсохла. Всі шви, все оброблено, щоб волога туди ніяка не попала. По такій схемі я робив п'ять років назад а, лівий стакан, все працює. Ну і тут також все працює. Буде працювати сто відсотків. Завтра ставимо бризговички сюди і машинка їде до господаря. Всім удачі!